Щиро вітаю всіх глядачів телеканалу «Україна». З вами Яна Дубовая. В ефірі прогноз погоди на середу, двадцять друге квітня. Найближчі доби погода в нашій державі буде прохолодною. На сході України очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів із позначкою плюс. На півдні буде хмарно, але з проясненнями. У Криму без опадів. Термометри покажуть плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. А у нас на Бугу та Дніпра очікується лише дев'ять-тринадцять градусів тепла. Тут також дощів не прогнозується. У небі над західними областями хмар буде небагато, тож можу порадувати мешканців цього краю. Дощі їм не загрожують. Максимальна температура повітря протягом доби становитиме десять-п'ятнадцять градусів вище нуля. У центральних областях країни крізь не дуже щільну завісу хмар час від часу проглядатиме сонце. Температура повітря коливатиметься від восьми до тринадцяти градусів із плюсом. Синоптики обіцяють, що жодна крапля дощу не проллється над цим регіоном. У північних областях передбачається мінлива хмарність без опадів. Вдень плюс сім, плюс дванадцять. У Києві погода буде малохмарною та сухою. Всередині дня плюс вісім, плюс одинадцять. Вітер слабкий, мінливий. Атмосферний тиск дещо зросте та становитиме сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. Сонячна активність та геомагнітне поле спокійні. двадцять другого квітня відзначають Всесвітній день Землі. У це свято за традицією піклуються про довкілля, саджають квіти та дерева. А я бажаю всім здоров'я за будь-якої погоди. Залишайтеся разом із телеканалом «Україна».